Так, мені потрібна кімната.
Говори з нею.
А, то хто зі мною говоритиме?
Поки я миюся. А вже ж.
Ходімо трохи досліджувати цей сервер. Ну, оскільки у мене немає тимчасового транспорту, поїдемо на... Ого, це що таке? Я хочу туди завітати. А, це готель, тут написано. У мене вже є кілька запитань. По-перше, чому тут найголовніший смердить? Перепрошую, і сидить за столом якийсь демон, і <laughs> нічого навіть не каже, просто сидить.
Ми маємо одну за 2,5 тисячі на одну ніч та іншу за 5000.
Ого, я навіть не знаю. А у вас лише ці дві кімнати?
Ну.
Що цей чоловік взагалі тут робить? Я хотіла б спочатку побачити ці кімнати. Мені здається, за це 2500 дещо забагато, а ви напишіть свої думки у коментарях. О, ця вже мені подобається більше, але ну досі. 2500 трохи занадто за одну ніч. А ви як думаєте? Нова дівчина тут, ну ви з нею розбирайтеся і не зважайте, куди я там іду в цей час. О, здається, за кадром мені казали про це місце. Я, звісно, шукаю готель, але не цей, бо з цим у мене була одна дивна історія. О, це що? А, це просто будинок. А, та тут кінець вже дороги, схоже. Так, ну я знайшла цей готель, але я не бачу тут працівників. А, гаразд, вони там, тільки чому вони не заходять? Ой, що я зробила?
Вони ж не побачили, що це я, вони ж мене не виженуть це з готелю. Ой, нащо я це взяла? Гаразд, ну здається, що тут ціни нормальні, не занадто дорогі, і готель на вигляд взагалі добренький. Я б, напевно, придбала за 450 на одну ніч, тільки де усі? Хто, де? А, вон бачу. Гаразд. Перепрошую. Можна мені придбати? Поки мені тут не дуже вдається придбати кімнату, ті, хто на мене підписані, знають, що я досить давно нічого не публікувала. Це насправді тому, що те, про що у мене був канал, мені останнім часом ставало менш цікаво, ну і відповідно мені менш було бажання про це знімати і менше ідей. Але я вирішила, що я просто пробуватиму щось нове, що мені справді цікаво, і подивлюся, яка у вас буде на це все реакція. Ого, це моя кімната? І це за 450, бачите? Дякую. Мені здається, що вже з першого погляду це набагато більш тут красиво все і охайно. І це за 450, а попереднє було за 2500. А це що таке? О, бачу, там біжить. Це що, басейн? Невже? Та невже? Оце так можна вийти до басейну? Тут у нас гардероб. Я думала, там якась інша кімната буде. Я щойно мила руки, і хтось мені у дзвоник. Чи я не знаю, чи не мені, але я щось таке чула. Це що у вас там жартики такі зі мною? Ага, у нас тут є навіть місце для тренувань. Цікаво, а я можу це поїсти? <laughs> Бо у мене справді немає що поїсти. Де моя їжа? Де моя їжа? <gasps> Гаразд, ну було написано, що десь на першому поверсі, але тут нікого немає. Упс. Цей готель як лабіринт. Де моя... А. Бідолашна працівниця, одна на п'ятьох. Так, невже я нарешті поїм, мені показують шлях. Йой, краса. Вона ще дивитиметься, як я їм.